Я її дуже цікаво назвав, власне, спортивні новини, огляд вікенду. Маємо дуже багато спортивних подій, все те, що відбулося буквально на наших очах за цих два дні, з чим, ну, ми просто не можемо з вами цим поділитися. І у нас є Ліга Чемпіонів, у нас є жеребкування, у нас є футбольні баталії, надзвичайно цікавий матч. Я думаю, наша воля, ми б говорили про це кожен день, але маємо дуже багато цікавих гостей, з якими ми також будемо вас знайомити. Тому давайте, думаю, поговоримо про бокс, якщо ви дозволите, Дмитре. Я коротко розкажу про нещодавній матч, точніше не матч, а бій. Дмитрій Бівол, здається, бився проти одного мексиканця, Лопеса, забув, як він називається, але билися вони за звання чемпіона середньої ваги дабл ю бі ей. Штука в тому, що москалик переміг, відвертий москалик. І що найцікавіше, я, до речі, хочу анонсувати нашу зустріч. До нас в гості прийде такий пан, який називається Іван Костюк, власник ем ем ей Goal, боксер, тренер, людина, яка розуміється на цьому виді спорту. Ми з ним поговоримо, чому до сих пір росіяни, я не знаю, чи, ну, ми постараємося дати відповідь для себе і для наших радіослухачів, чому росіяни до сих пір активно, знаєте, так, є в царині боксу, царині спорту, в багатьох видах спорту, там бачимо ФІФА, і там, здається, Росія проти кого? Боснія і Герцеговина мала грати, ну, дуже багато зашкварів, росіяни намагаються пролізти всі дирки, які тільки можуть знайти, але тут Бівол б'ється, виграє, на боксі присутні цей, як він називається, той, що з Ломаченком говорив, цей Девід, Девід, перепрошую, забув, як він називається, чемпіон всіх середняків. Джошуа навіть був на цьому боксі, було дуже багато. Це є в О, в Об'єднаних Арабських Еміратах, багато було росіян, які кричали «Діма, Діма, давай», ну не наш Діма, а цей москаль. Ну і просто шляхи трафляють, чому до сих пір росіяни в спорті і його активно пропихають.
Да, тому що є такі боксери, як Василій, Василій Ломаченко і тому подібні, які не можуть гідно і чітко сказати свою позицію. А, і світ боксу не зміниться від того, тому що якщо наші, нібито наші представники говорять, що у нас там якісь, не знаю, раніше вони говорили, що внутрішні е, е, розборки, а зараз говорять, що ну, русські та, вони напали, а там є і хороші русські. Ну то чому асоціації боксу або взагалі е, вся тусовка ця, яка є в боксі, має щось вводити, якісь санкції? Такого не буде ніколи. Перш за все, ми маємо собі розібратися, що ми проти їх, що ми виключаємо їх а, і таку позицію їхню з нашого життя. Тоді, відповідно, і світова спільнота відреагує. Але зараз, що ми можемо зробити? Ми можемо влаштовувати певні якісь акції протесту. Не, мова не йде про Чикаго, на які акції протесту ми виходимо. Мова йде про те, що коли, умовно кажучи, Усик буде мати наступний бій, він може чітко заявити, що він проти того, щоб приймали участь в його а, умовно кажучи, W B A, W B C або інші а, категорії, що приймали участь росіяни. Якщо вони будуть приймати, він тоді а, не виступає. Таким ультиматумом можна хоча б спровокувати за е, роздуми у тих самих чиновників, які вирішують ці питання.
Я з вами погоджуюся, але хочу тільки нагадати, що промоутером цього бою була компанія Енді Херна, це такий дядько, який робив бій, знаєш, такий британець, бій Джошуа Усик, він дуже за Джошуа там топив, але штука в тому, що це і гроші, знаєте, як би це не було.
Ми знаємо його.
Про цю дискусію ми, думаю, відкладемо на кінець тижня, де будемо, де ми будемо робити огляд всіх спортивних подій за тиждень. А зараз, дорогі друзі, з вашого дозволу, думаю, поговоримо про найцікавіше, те, що турбувало і гризло нас впродовж останніх кількох днів, як же відбудеться жеребкування Ліги Чемпіонів, Ліги Європи і також Ліги Конфедерації. Отож, Дмитре, що ми маємо на сьогодні? Почнемо, мабуть, з Ліги Чемпіонів.
Фу, це той момент, коли час, на жаль, він є обмежений, а так багато хочеться сказати і поговорити. Почнемо з вищого чи з нижчого? З Ліги?
Давайте з Ліги Чемпіонів, найцікавішого.
Давай з Ліги Чемпіонів, боже, це просто якась феєрія для футбольних фанатів. Отже, почнемо з першого матчу і оставимо на десерт те, що ми будемо всі, напевно, дивитися в цій студії разом. Отже, перший матч одної восьмої буде Лейпциг проти Манчестер Сіті. І давай, можливо, відразу коментар. Хто пройде?
Давай будемо коментувати. Ну, я думаю, що однозначно Манчестер Сіті. І пам'ятаєш, як ми говорили про те, що була, була гіпотеза, якщо пройде Шахтар і потрапляє на Ман Сіті.
Без сумніву.
От реально Ман Сіті.
Маєш тобі.
І як би ми не любили Шахтар, якщо Шахтар зараз пролітає від Лейпцигу, він не готовий. Якби там може десять мудриків грати, все одно Ман Сіті є Ман Сіті, Холландом чи без Холланда, там є Гвардіола, лисий рішає. Тому, думаю, Ман Сіті проходить.
До речі, Холланд, Холланд став найдорожчим футболістом в історії футболу на даний момент.
Серйозно?
Трансфермаркет оцінив його та десь до двохсот, чи навіть більше.
триста?
Не пам'ятаю точну цифру, але сам факт, що він найдорожчий зараз в світі є.
Круто. Круто. Наступний матч Брюге Бенфіка. І це, я вам скажу, це є топовий матч. Це матч, де Брюге вирвало, пере, не то, що не переграло, замочило. Атлетіко на рівному місці пристрелило, переграло, здається, Зальцбург, переграло ще Порту, і, Атле... і Брюге перше виходить з групи і на свою голову має... Ні, друге воно вийшло з групи і потрапляє на Бенфіку. Матч топовий, один з улюблених. Тут, я не знаю, мені здається, що... На жаль, доля таких команд, як Брюге, знаєш, які вириваються з цього, потрапляють у одну восьму, ну, вони потрапляють на, от, на, на, якого, на якусь команду і вони їх задавлюють. Якщо б це було Ман Сіті або інша якась така грань, ну, величезна команда з досвідом, як Реал Мадрид, тут би, тут би ми могли б посперечатися, але я думаю, що якщо Брюге пройде, то воно дійде далі. Але все ж таки, я думаю, віддам перевагу Бенфіці, тому що, на жаль, на жаль, вони мають шанси, але Бенфіка мені зараз дуже подобається. Це, мабуть, одна команда, яка, за яку я би хотів болівати, бо вони показують надзвичайно якісний і цікавий футбол.
Чесно, не знаю. Для мене дві абсолютно рівних команди. Хто пройде, величезна загадка. Знаю лише, що це також буде загадкою і для Романа Яремчука, за кого вболівати, тому що за одну команду він грав, і вийшов на новий рівень за Бенфіку, і зараз перейшов в Брюге, і от вони зійшлися в одній восьмій.
О, точно. О, дуже гарне зауваження, правда, Дмитро говорить.
Тому цікаво. Наступний матч. Ліверпуль, Реал Мадрид. Здавалось би, фінал Ліги Чемпіонів, але ні, це лише одна восьма цього турніру. Мар'ян, коментуй.
Молитвами Салаха, Мухаммеда Салаха, <laughs> який нарешті, думаю, помститься Реалу. Ну, два матчі, буде два матчі, буде затята боротьба, і Ліверпуль, і Реал. Я думаю, що переможець, як, е, я думаю, переможець цієї пари дійде до півфіналу, можливо, навіть до фіналу, тому що це команди на ходу. Якщо е, зважати, от дві новини щодо Ліверпуля і Реалу. Ліверпуль виставлено на продаж, тому що власники не хочуть, там якась компанія не хоче його зараз утримувати, і вони його вирішили продати. А сьогодні Реал програв від Райо Вальєкано три два. Типу, сенсаційно з Куртуа і Бензема на виїзді поступилися, вони зараз не лідери, Барселона має можливість вирватися. Дуже цікаво, як відбудеться, як би не було, знаєш, типу, ну, напевне, що Барселона і інші команди фокусуються на Ла Лізі, тому що вони мають потенційно всі шанси виграти. Тут, я думаю, Реал все ж таки Ліга Чемпіонів number one, тому що це Ліга Чемпіонів. Тому хто переможе, я, чесно кажучи, не знаю. Хто би хотілося, щоб прийшов, я дуже люблю Ліверпуль, але Реал, ну, для мене Реал це, це щось таке, та як, ну, не знаю. Я, я тут, я не можу сказати, хто. Ви як скажете?
Я лише хочу, я побажаю, щоб виграв сильніший, той, хто буде заслуговувати, тому що абсолютно те саме для мене, що Ліверпуль — це якась, не знаю, це як нове кохання, знаєш, але, але Реал — це те, що ті спогади, ті, які були, це клуб, це, це топ.
Це старе кохання.
Та. <laughs> Тобто, ну, я скажу, що так, нехай переможе сильніший. Наступний матч Мілан-Тоттенхем.
Тоттенхем. Оцей матч я ставлю номер один для себе, тому що як Мілан, так Тоттенхем після довгорі, дов, довготривалої паузи кількох років вони потрапляють в плей-офф, де зустрічаються. Це дуже, знаєш, якось так справедливо. Я нещодавно дивився таку приблизно, ну, як це має, мало б виглядати. Мілан Тоттенхем заслужено, як Тоттенхем має багато провтиків і Конте, знаєш, звик працював, працювати з італійським футболом, серією А, за, здається, за кого? За Ювентус та інші команди, він Мілан добре знає. Так само Мілан, який виходить, знаєш, це такий адекватний, якби вони потрапили навіть на ту Бенфіку, то ті чи ті, чи, чи візьмемо навіть Ліверпуль, вони б їх просто винесли, тупо би винесли. А тут і Мілан, і Тоттенхем мають можливість, знаєш, такий простір підготуватися, адаптуватися. Е, бо чим далі, тим сильніше, тим серйозніше. Але я би чесно хотів би, щоб мій е, вчитель з географії Андрій Метельський, який, можливо, з нами також е, поспілкується, зробимо з ним інтерв'ю, який зараз на фронті, дуже любить Мілан, тому я цього разу віддаю перевагу італійському гранду. Там Шевченко грав.
Мілан — це легенда, та, там грав Шевченко, і ще є, і ще є ті спогади. Але побачимо. Наступний матч Айнтрахт Наполі. Знову ж таки, для мене не зрозуміло, хто в цій парі має йти далі.
Та ну, однозначно Наполі.
Та ну, Наполі?
Наполі винесе і Айнтрахт.
Але німці. Але німці.
Е, ну, німці були, вони з Барселоною герої, <laughs> вони можуть Барселону там обіграти. Але, якщо чесно, Наполі перемогло в цій групі, Наполі на ходу, Наполі. Те, що вони програли два нуль від Ліверпуля, це, ну, очікувано, тому що це була помста, і е, клуб добре підготувався до цього матчу. Тут, думаю, Айнтрахта, як і будь-якої команди, є шанси, але все ж таки Наполі має свій зірковий час. Я чомусь мені дуже подобається Наполі і Бенфіка. Це дві команди, які достойні, ну, е, за розіграшем групового етапу Там є кілька яскравих футболістів, які достойні потрапити чуть не в фінал, ледь не фінал Ліги Чемпіонів.
Ще один матч, від якого подих а, зупиняється, це є Боруссія Дортмунд Челсі.
До речі, як для Борусі, мені здається, і для Челсі це адекватні суперники, як і Мілан, і Тоттенхем. Тому е, тут буде цікавий футбол, але все ж таки мені щось під... Я би дуже хотів, щоб Челсі, е, цей Борусія прийшла. Челсі не люблю зі спогадами, знаєте, про кого?
Абрамович.
Абрамовича. Чи Абрамовича, не, неважливо. Христина, якщо то позвони, скажи, як то правильно. Але е, мені здається, що Борусія має можливість... Челсі зараз такий ні риба, ні м'ясо. Вони слабенькі, показують нечітку гру. Ем, тому мають можливість пройти далі. Тому що я вже пам'ятаємо, коли це було. тринадцятий чи чотирнадцятий рік, коли Левандовський, Маріо Гьотце, там, е, Марко Ройс, Марко Ройс — це просто любов. Е, вони розривали Реал вдома, обігрували чотири нуль. Роналду і компанія, там Касільяс був, ну тобто це був шикарний футбол, і це вже такі мої дитячі спогади відносно. Тому хочеться, щоб Борусія пройшла далі.
Хочеться. Наступний матч Інтер Порту. І, можливо, для тебе знову буде щось очікувано, для мене знову загадка, тому що хто?
Загадка.
Хто Інтер чи Порту?
Це цікаво. І Інтер, і Порту — це дуже сильні команди. Інтер не виграв свою групу, вони потрапили в другий, а Порту все ж таки виграв перемогу і потрапив на Брюге. От дивися, якби е, Брюге про... виграли групу, вони потрапили на Інтер, а Порту пішов на Бенфіку. Тобто це би було португальське дербі, і дякувати Богу, що цього не сталося, мабуть. Порту Інтер дуже цікаве протистояння. Е, ну, для мене найбільша загадка тут Ліверпуль-Реал, все ж таки. Я чомусь думаю, що мав би Інтер проходити. Я не знаю, чому. Порту дуже хороша команда, але не така хороша, як Бенфіка, і Інтер на ходу. Інтер розкачався і має всі шанси піти далі.
Переходимо до останнього матчу, але перед тим скажу, що мені чомусь так здається, що ти переоцінюєш італійські клуби.
Я переоцінюю?
Ем, так, тому що ти завжди в всіх парах, де були італійські клуби, <laughs> за їх віддаєш свою перевагу, але італійський футбол, він є оборонний, і він не зовсім, знаєш, конкурентно спроможний, коли мова йде про такий атакуючий бразильський. Деколи, ну, згадай, коли останній раз італійський клуб вигравав Лігу чемпіонів або будь-який турнір.
О, це, мені здається, Інтер вигравав у дві тисячі одинадцятому році на Сантьяго Бернабеу.
От, власне, Інтер.
Це...
Так.
Ну, але Інтер зараз вони непогано зіграли в Лізі Європи. Можливо, я помиляюся, можливо, Порту на своєму класі, там, на, це Де Драго, їхній стадіон, рознесуть Інтер, але це футбол, знаєш, все можливо, але чомусь я італійців.
Останній матч, Мар'ян, небагато часу ще є.
Давай ти, давай ти тут давай коментар. П С Ж Баварія.
О,
Кіліан Мбаппе проти Мануеля Нойера.
це, знаєш, мішок з грошима проти машини.
Угу.
Хто, хто кого. І тут е, мені здається, чомусь, що Баварія прийде, але П С Ж, ну, вони хоча б да, мають дати боротьбу.
Баварія.
І це має бути такий матч, де буде феєрія і не тільки голів, але й емоцій, і всього іншого.
Я думаю, по праву можна віднести матч Ліверпуль-Реал і П С Ж Баварія до півфінальних матчів.
Це як фінали майже, фінали, півфінали.
Таких матчів, які, та, тобто достойні фіналу. Тобто дві команди, чотири команди, дві пари, які можуть розіграти між собою вуха, вухастого няня і виграти його. Але тут дуже цікаво, але чому все ж таки Мане, яка впевнена така сувора гра Німці все ж таки, німецьке кіно буде, можливо, не буде, але певні якісь елементи будуть присутні, десь короткометражки, такі релізи на п'ятнадцять секунд, але це присутнє.
Короткометражки.
Окей, йдемо далі, бо маємо ще дуже...
Одна, одна секунда. Я хочу сказати, що із всіх матчів а, лише один очікуваний матч, а, хто переможе, це Лейпциг Ман Сіті, це для мене.
Та, та.
І слава Богу, що Шахтар не пройшов в одну восьму, тому що з Ман Сіті, я думаю, що в них мало шансів було, але переходимо до Ліги Європи.
Для мене теж. Переходимо до Ліги Європи, не будемо говорити про всі, мабуть, скажемо про найважливіші для нас – Шахтар Рен.
Топові, так.
Шахтар буде грати проти французького Рену, і це є кривдники київського «Динамо».
Ота, матч відбудеться шістнадцятого та двадцять третього лютого, тобто вже після зимової паузи. То Шахтар, я думаю, однозначно здобуде ще нових гравців, досвід і спокійно.
Спокійно можна переходити і, і вигравати. Ну і найцікавіша пара Ліги Європи – це Барселона, ем ю, Кріштіану Роналдо і компанія. Якщо він, звісно, не втече з ем ю, з Манчестера, їдуть знову на Камп Ноу.
Може, ще й Мессі вернеться в Барселону?
Оце би, ох, це би було. Ні, Мессі не такий дурний, щоб йти в Барселону в Лігу Європи, але, е, і, мабуть, тут не побоюся сказати, дуже цікава, цікаві пари в Лігі Конфедерації. Половина команд ми не знаємо, крім Лаціо і Браги, ну і, звісно, вже Дніпра один. Дніпро один буде грати проти і грецького АЕКа. АЕКу, чи як воно?
Десь я це чув. Знову ж таки Динамо. Відгук, Динамо відгукується.
Динамо біде. Е, є в трибуна, є і дуже класна картинка, де стоїть такий серйозний е, цей... Е, Шахтар і Дніпро один дивляться, а там Динамо бідне скривджене показує, хто його образив. І тут, можливо, вони... Ну, я думаю, що Дніпро один хороша команда, яка заслуговує на прохід далі і далі. Незважаючи на те, що там є Базель, Лаціо, та сама Фіорентина, Брага, Шериф. Ну, всі шанси можна грати і потрібно грати.
Дійсно, будемо сподіватися, що за Динамо помс, буде помста, буде помста жорсткою і від Дніпра, і від Шахтаря. Насправді матчів настільки багато, настільки багато феєрич, феєричних матчів, і, здавалось би, одна Ліга Чемпіонів. Та ні, та тут в Лізі Європи, як ми сказали, Барселона ем ю, це той самий півфінал може бути Ліги Чемпіонів або фінал.
Так, так.
А Ліга конференцій, знову ж таки, чим погані клуби Лаціо, Брага, Фіорентина та Дніпро один. Це топовий клуб, який грав раніше, був у фіналі Ліги Європи. Тому з нетерпінням чекаємо цих поєдинків, але і обговорили ще набагато більше, але маємо одну хвилину до завершення. Мар'ян, що маєш сказати?
Я маю сказати тільки подякувати нашим радіослухачам за те, що телефонують. Дякуємо і Петру, і пану Ярославу за те, що не нехтують нашою можливістю і е, пропозицією телефонувати. Вітаємо ще раз нашого іменинника Дмитра. Другий день святкування, думаю, на цьому поки що не ставимо кому, думаю, кому ставимо, бо далі іменини. Е, бережіть себе, не забудьте привітати всіх рідних. І я думаю, на цьому будемо завершувати.
Та, і ще раз, ще раз всім дякую, хто телефонував, писав, дзвонив. Це люди, ви люди взагалі, які зробили мені не тільки ці дні, але й дали новий подих на життя. Дякую.
Дякуємо Дмитру, Христина Блисів, Дмитро Галан, Мар'ян Костюк. Почуємося завтра. Бережіть себе і цьом-цьом. Па-па.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.